Так, добрий деньок, добрі люди.
Перед тим, як я покажу вам своє відео, я хочу зробити маленьку рекламу. Будемо називати так, це реклама одного дуже доброго чоловіка, доброго по життю. Незважаючи ні на що, він радіє життю і учить людей радіти життю так, як робить він. У його є свої фізичні недоліки, але у кого їх нема. У мене також є свої фізичні недоліки, але на цьому акцентувати я свою увагу. І не хочу, щоб ви дивилися на цього чоловіка як не на неповносправну людину. Хоча, якщо ви переглянете його відео, то ви самі зрозумієте, що він добра людина і він позитивно заряджує своїми відео других людей. В свій час один добрий чоловік, звати його Андрій Єрохін, він родом із Криму, це ще було далеко до війни, він мені зробив безкоштовну рекламу. Ну, так чи інакше, я йому вдячний і за це, і тому вирішив зробити другій людині, так би мовити, передати. Просто зробити добро, таке, як мені зробив Андрій, я хочу зробити також і хлопцю на ім'я Роман. Прізвище його Литвин. Він сам львів'янин, а зараз він мешкає, здається, в Миколаївській області із дружиною. В общем, я вам просто бажаю, ну, рекомендую подивитися його відео, завітати на його сторінку. І ще раз скажу, він своїм позитивом заряджає людей робити добро. Він такого нічого не робить, скажімо, як я роблю там ножі, то пилки і все таке. А він просто живе. Коли мені було десь тижня два чи три тому назад дуже погано, просто здоров'я не було. Я случайно завітав на його канал, ну, віртуально, звісно. І ви знаєте, мені так на душі легко стало, хоч було і важко фізично, але на душі дуже полегшало. От його позитиву, от його поглядів на життя. Так що, якщо буде ваша ласка, завітайте і ви на його канал. Подивіться, сподобається.
Я буду дуже радий.
Добрий деньок, добрі люди. А не добрі йдіть нахуй, блядь. Значить, ходив я на поле чудес. А тобто по-іншому ходив на вторчермет. І знайшов ось таку купу ніщаків. Оце все знайшов. Значить, отаку сокірку. Ще я з неї щось зроблю. Вірніше, не щось зроблю, просто зроблю сокиру. Сюди держака наб'ю її, приакуратю, і буде бомба. Так, ось один, два, три. Ось така четверта кірка. Чотири ось таких молотка. Це потім знайшов отаку пилку і отаку. Ну це, чесно кажучи, це скарб. Це ще радянські пилки, це я їх уже трошки федешкою помазав, щоб іржу об'їло. То це буде, це піде в діло, ці пилки підуть у діло, зроблю, моє продам кому, а моє теж подарю комусь. Це таке. Так, знайшов ось таку пилку садову, не знаю, що з неї вийде, а може щось вийде. Ну, подивлюся, що там вийде. Ось таку кірку зробив, ну, не побачу, як вона буде лічитися. Якщо буде лічитися, може зроблю отакий стаканчик примірно, як я робив з молотка, пам'ятаєте, отакий. І буде ще таке для походу на кладбище або, ну, в основному на кладбище такі люди роблять. Ну, тут немає, ну, я ж говорю, отаку стаканюру приварю, тому ще буде діло. Так. Отаку щітку знайшов. Це непогано, тільки люди її викидають, тому що її треба просто купити і зробити. Ну, це ж китайське гівно, ну, розумієте самі, що його треба купити, зробити, а тоді користуватися, а не так, що купити і користуватися. Ось хтось купив і почав користуватися і щось робить. А я ще її зроблю, вона ще буде гарна. Оце все поджимаю, там щітка відпала, щітку припаяю і рульку перепаяю. І посилю її трошки. Так, оце такий ніж. Так, ось такого ключа знайшов. Він такий, звісно, коцнутий. Ну, ось в цьому місці його одремонтую. Я його одремонтую, я знаю, що я його одремонтую. Це буде ще діло, буде ще діло. Так. Ось такі ще зовсім непогані коловороти. Звісно, вони зараз вже не в моді, тому що Столярів не залишилося, які оце все діло оці. Можливо, зроблю коловорот для того, щоб відкручувати гайки. Ну, це таке. Це не на часі, це просто. Так, це ось так. Так, і знайшов теж паленим БТРом казапським, що вони, блядь, з пилк ховаються. Оце такі три пилки. Ну, це гівно китайське, але вони добрі тим, що тут хороші ручки. Я ручки пооткручую, ручки позабираю, а метал говно. А ручки дебелі, ловкі ручки, дуже гарні. Так що, оце таке. Оце так я сходив на поле чудес. І отаких ніштяків на собі. Отак буду їх потрошку розбирати. Саме перше пилки пороблю, бо оці пилки дуже добрі, це ще радянського пошиву, вони хоч і занехаєні, але як їм зробити добрий ремонт, то вони будуть ще йо-хо-хо служити. Ну, і оце так само, це дві пилки, це ні. Це все інше буде робитися по ходу. По ходу. Якщо комусь буде щось потрібно, то я комусь буду то щось робити. А як не буде потрібно, то не буду робити. А от пилки зроблю по-любому. Отакий мій сьогодні моє маленьке відео про мій поход на поле чудес. Намучився, звісно ж, самі розумієте, 4 танка із отією зеткою стоїть без башень. Під ним дохера чого доброго лежало. Я там видивився і кувалду непогано. Блядь, же не можна підлізти. А тігри стояли, так вони попалені. Ну вони такі вищі машини, то під них можна залізти. Я ж кажу, це знайшов багато чого під. Так, все. Всім дякую, всім до побачення, миру вам, злагоди.